Друзі, привітики всім! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу записати такий невеличкий ролик. Як вам навіть сказати, це буде таке невеличке прохання. Звертаюся до своїх підписників. Справа в тому, що я набрала вже тисячу підписників і навіть трошки більше, за що вам дуже щиро вдячна. Але прохання в мене буде таке, що мені не вистачає трошечки годин до чотирьох тисяч. Тоді підключається, це обов'язкова умова для того, щоб підключилась монетизація. Тому, друзі, у мене на каналі є більше двохсот відео. Є трошки довші ролики, є трошки коротші. Якщо у вас є така можливість, включіть пару моїх роликів і передивіться. Я буду дуже за це вам вдячна. Бажаю, друзі, всім гарного настрою, мирного неба і всього-всього найкращого.